Всім привіт, з вами Relaxx, і в нас дуже термінові новини. Прямо зараз вийшла гра, перша гра від NOTCOIN, в якій ми зможемо заробляти токени NOT, і не тільки. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що якби ви вже були підписані на мій телеграм-канал, ви вже б взяли участь в цій грі і почали фармити токени проекту. Також в своєму телеграм-каналі я викладаю для вас аірдропи, клікери, майнери, ретродропи та дуже багато інших проєктів з вкладеннями та без вкладень. Обов'язково приєднуйтеся в мій телеграм-канал, посилання будуть в описі під відео. Насамперед, на рахунок проекту. Ось так виглядає в нас візуально проект. Також тут можна вже створити свій сквад, клан. Я вже створив, обов'язково приєднуйтеся. Клан нам обов'язково потрібен, тому що ми там будемо фармити токен WOOF. Я думаю, це один з трьох основних токенів цього проекту. Як бачите, тут буде токен WOOF, токен Bones і NOTCOIN, сам токен NOT. Загалом, що нам потрібно робити? Переходимо по посиланню в описі під цим відео. Після цього нам буде на екрані легенький гайд по проекту, але загалом я розкажу, в чому суть цього проекту. Як ви бачите, в нас є три картинки. Це пустиня, Арктика та, як бачите, густі рощі. Загалом нам потрібно проголосувати ось цими токенами Bones за одну з картинок. І буде три види картинок. Одна найпопулярніша, за яку проголосують найбільша кількість користувачів, друга середня і третя найгірша, за яку проголосують відповідно найменше користувачів. Та картинка, за яку проголосують найбільше, і ті користувачі, за які за неї голосували, отримують винагороду в токенах Bones і NOT. Тобто, тим самим, якщо картинка, за яку ми проголосували, виграла, ми отримуємо NOTCOIN, який вже торгується і ми його можемо продати, і токен Bones, за який нам пригодиться в майбутньому для того, щоб голосувати в наступний день. Кожен раунд буде тривати 24 години, тобто кожного дня у нас буде можливість голосувати за будь-яку картинку та отримувати за це токен Bones та NOTCOIN. Також не забувайте за наш клан, там ми фармимо токен WOOF. Як бачите, ви можете зайти в клан і там будуть різні завдання по типу підписатися на канал, приєднати гаманець. До речі, ви вже можете приєднати ваш гаманець. Я приєднав Tonkeeper. На рахунок Bones, як ви бачите, ми також їх можемо купити за 10 Bones, коштує 250 ноткоїнів. Ми можемо міняти цю кількість, можемо не купляти нічого. Також, як ви можете бачити, ми можемо заробляти більше Bones і WOOF, підписатися просто на їх офіційні телеграм-канали.
Також в проєкті на даний момент є ліги, я думаю, які дуже сильно будуть троляти в майбутньому. Як бачите, є дуже і дуже 5 ліг. 5 ліг, і всі ці ліги залежать від токенів WOOF, які ви отримуєте в клані за проходження завдань. І як ви можете побачити, ми з кожним днем будемо отримувати все більше і більше ось цих токенів WOOF. Наприклад, проголосувати в раунді нам дають 10 WOOF. На наступний день нам вже будуть давати не 10 WOOF, якщо ми проголосуємо, а 11 WOOF. І як ви бачите, максимальний множник, який ми будемо отримувати, це на 42-й день. Я думаю, це останній день в проєкті. Ми будемо отримувати x10, тобто не 10 WOOF, а 100 WOOF просто за, наприклад, проголосувати, приєднатися і дізнатися більше. Як ви бачите, на моєму балансі зараз так само є 675 WOOF. Є на даний момент ліги, і я думаю, вони будуть роляти так само на airdrop. До речі, нагадую, що це сама перша гра від NOTCOIN, і я думаю, токен NOTCOIN скоро трошки піде вверх через це. І це дуже і дуже добре для нас, тому що звичайні користувачі можуть брати тут участь. І тут не потрібно нічого вкладати, тому що ви можете за легкі завдання отримувати ось ці токени Bones. Ну, а якщо ви хочете, відповідно, більше отримати ноткоїна, відповідно, вам треба буде закинути ось цей ноткоін, купити Bones токен і потім проголосувати за вірну картинку. Але розумієте, якщо ви проголосуєте за непопулярну картинку, то ваші Bones можуть згоріти. Також в своєму телеграм-каналі я повідомлю про за яку картинку будемо голосувати саме ми. Я зроблю в нас голосування, і ми разом з вами всіма виберемо, за що нам голосувати, для того, щоб ми одним цілим могли проголосувати за якусь картинку. Тому обов'язково підписуйтеся та слідкуйте за телеграм-каналом, там зараз буде дуже і дуже багато новин. А поки це все, якщо буде будь-яке нове оновлення чи якась нова інформація, обов'язково зроблю про це пост в своєму телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!